Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звати Тетяна Бутурлим. Я запрошую вас пізнати цікавинки української мови. На моїх сторінках у соцмережах завжди можна знайти щось цікаве й корисне. Долучайтеся до телеграм-каналу, де я допомагаю всім охочим підготуватися до ен ем те, а це потрібно робити вже з першого класу. Пропоную налаштувати себе на позитив. Поміркуйте, яка ви сьогодні національна страва? Знайдіть дієслово умовного способу – їсти, їм, їж, їв би, ївши. Правильна відповідь – їв би. Отож, зробіть висновок, як же ж утворюються дієслова умовного способу. Так, вони утворюються за допомогою частки «би» або «б». Зверніть увагу на дієвідмінювання слова «їсти». Прочитайте текст, виділіть маркером особові дієслова, знайдіть цікаві факти про національні страви. Перевірте себе. Належить, містить, нараховує, посідає, відвідують, була, виконувати, увійшли, війшов. Поставте дієслова у форму умовного способу. Перевірте себе. Належала б, містили б, нарахувала б, посідав би, відвідували б, була б, виконували б, увійшли б, війшов би. Як ви помітили, в одних випадках вживається частка «б», а в інших «би». Зверніть увагу, «б» вживається після голосного, бачите, належала, значить «б». А якщо на приголосний посідав, значить «би» потрібно далі вживати. Після приголосних ми вживаємо «би».
Проаналізуйте українські національні страви. Пригадайте рецепт приготування борщу, капусняка, а зараз заповніть пропуски. Перевірте себе. Пригадайте, як же готують бограч та куліш. Заповніть пропуски і перевірте себе. А як готують банош та деруни? Заповніть пропуски. Перевірте себе. А голубці та галушки готують таким чином. Перевірте себе. І вареники. Ось перед вами рецепт вареників. Пригадайте, в українській мові є три способи дієслів – дійсний, умовний та наказовий. Лише дійсний має часові форми – минулий, теперішній та майбутній час. Дійсний означає дію, яка відбулася, відбувається або відбудеться. Умовний означає дію, можливу за певних умов або бажану. Наказовий означає прохання, вимогу, наказ, заклик, пораду. Дійсний вказує на час дій, умовний не вказує на час дій і наказовий спосіб не вказує на час дій. Умовний спосіб змінюється за числами й родами, наказовий спосіб змінюється за особами й числами. Умовний спосіб дієслів утворюється від особових дієслів минулого часу чи інфінітивів за допомогою частки «би» або ж «б». Їв би, їла б, їло б, їли б, поїсти б. Виконайте практичне завдання. Запишіть дієслова умовного способу з частками б, б. Перевірте себе. Створіть комікси про українські страви, уживаючи дієслова умовного способу. Наприклад, приготувала б, приготував би. Ще одне творче завдання. Послухайте пісню «Якби», автор тексту Боташ, композитор Боташ, виконавець гурт Black Beats. Випишіть дієслова умовного способу, на основі однієї цитати складіть власний чотиривірш. Перевірте себе. Би зник, стали би, погубив би, зупинили би, щемили би, розпізнали би, зробило би.
І поміркуйте, чи правильно вжито скрізь частку Б, Б. Але це пісня, тому певні зміни можливі. Ось таке творче завдання. Запишіть вдома відеомонолог. Якби я був шеф-кухарем, то приготував би, приготувала б національну страву. Не забудьте звернутися до друзів, рідних, щоб дізнатися фідбек, чи сподобалася їм ваша страва. А зараз час підбивати підсумки, що вас надихає, що нового ви дізналися, які емоції відчуваєте, до якої мети крокуєте, яка ваша мрія. Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України. Дякую вам за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху».